Зараз мінімально справедливий мир для Росії – це е, щоб Росії не тільки не покарали за агресію, а щоб Росії пробачили агресію, а значить, повернули її, е, скажімо так, в, в цивілізований світ, щоб е, е, знову ж їхні спортсмени їздили на Олімпіаду двадцять шостого року, поїхали, да, щоб їм повернули активи, щоб е, відмовились від санкцій, щоб Путін знову міг продавати е, нафту і газ в Європу, е, ну, газ в першу чергу. От що для Путіна справедливий мир. І щоб під один знаменник підвести оці справедливий мир Трампа, справедливий мир наш і справедливий мир Путіна, то треба попрацювати. Е, знову ж, скажімо так, що які очікування Трампа? Що він швидко заморозить конфлікт. Йому по барабану, за, за, за якою ціною. І тому от якраз зусилля української дипломатії в двадцять п'ятому році сказати, сказати, що е, Трамп, що справедливий мир Трампа має включати не поразку Заходу. Тому що в історичному ракурсі, якщо, звісно, Трампу не плівати на те, що про нього будуть говорити після його смерті, щоб про нього не говорили як про Чемберлена, а щоб про нього говорили як про людину, яка не просто заморозила конфлікт, а принесла справедливий або хоча б відносно справедливий мир. А відносно справедливий мир – це не тоді, коли... Ну от я хочу те, що, щоб люди знали, що от є же ж кейс справедливого миру е, від Організації Об'єднаних Націй. Коли в дев'яносто, тисяча дев'ятсот дев'яностому році е, Саддам Хусейн з Іраком окупували Кувейт, окупували дуже просто, тому що Кувейту должні були бабки, щоб не віддавати там скількись там, по-моєму, вісімнадцять мільярдів доларів, та лучше заберемо Кувейт і віддавати не треба, ще приростем території. Але в світі сказали ні, сформувалась коаліція, була резолюція ООН, де Росія не голосувала, але й не ветувала, наприклад, ну тоді ес ес ер ще, да, цю резолюцію, і в тому числі і Пекін це не робив уже після Тяньаньменя. От, і зібралась коаліція, і Хусейну надавали тумаков. Там, типа, довго збиралися, але потім швидко запрягли і поїхали. І Ірак змусили, тобто розгромили і відбили окуповану Іраком територію. І сказали, що, е, що світ, цивілізація стоїть на тому, що зло має бути покаране, агресор має бути наказаний, а все, що він забрав військовим шляхом, мусить бути повернуте законному власнику. На цьому стоїть світ.
І зараз,
І чого не зробили в тридцять восьмому році, так, е, е, під час Мюнхенської згоди і змови, так?
да, але, е, ні, але щоб ви почитайте якраз тоді пресу з ЗМІ дев'яносто дев'яносто першого року, коли відбили Ірак, вони не пішли далі захоплювати Ірак, це ж була друга іракська війна вже дві тисячі третього року, да?
І от зараз, який буде сценарій?
Але в першу іракську війну е, умовно на Багдад не пішли, але розтрощили іракську армію і відбили Кувейт. Тобто е, зло було покарано. Скільки ж там було вбито, там всі, там все. Кувейт став незалежним, суверенним державою, яке там качає. Ірак змусили віддавати борги, оці вісімнадцять мільярдів, і рівно наскільки дозволяли Іраку продавати нафти. Що там Ірак, продай нафту, розчитайся з Кувейтом і все. Ну там ще дозволяли там нафта в обмін на гуманітарну допомогу. Ну продукти, медикаменти, отаке щось. Але була спеціальна програма. Тобто світ не, ніяких ні санкцій не згорнув, нічого, а тільки примусили Ірак платити по е, боргам. Ось так виглядає справедливість станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Пройшло е, скільки там, тридцять чотири роки, і, виходить, позиція світу змінилася. Е, виходить, е, як в том, е, як в тій е, римській приказці, да, що дозволено Юпітеру, те не дозволено бику. Бик Хусейн забикував, його наказали. Забикував Путін, йому пробачать все все. Окей, якщо просто заморозить конфлікт, це значить зло не пок... е, ну, верніш, е, ну, да, зло не покаране. Вийде так, що зло не покаране. І ми будемо жити з цим, що зло не покаране. Але хоча б зло не пробачене. А тут, якщо ще віддати йому активи назад і сказати, санкцій нет, на Олімпіаду ждем ваших е, знову е, цих е, спортсменів, і давайте наступну Олімпіаду проведемо десь у вас в Новосибірську. А що, ви ж тепер, ми ж вас знову взяли в сім'ю народів. Чому? Е, тому що ми вас пробачили. Тобто нічого, що ви там забрали е, кусок землі, чужої землі. Ну, ми вас вибачаємо. Так от, це буде поразкою цивілізації, поразкою Заходу, і вони за цим побачать, що китайці побачать, що так зло, блін, зараз вони підуть, Тайвань захоплять. Те саме там будуть всі претензії до всіх висувати. О, от, е, що? Тому що там всі зрозуміють, що е, а-а, не дев'яносто перший рік, зло не карають. От, і це треба Трампу пояснювати, що окей, одне, е, е, одна справа, що там не карають, але хоча б не вибачають.
От в чому проблема.
Ну, якщо зло не карають і воно продовжує бикувати і йде далі, і президент вже натякнув європейським країнам, ну, ми постійно про це говоримо в нашій дипломатії, так, про те, що на Україні Путін не зупиниться, і якщо зараз його не покарають, ну, і, і взагалі, типу, прокліпають усі, то чи можливий сценарій і початок, ну, той, що був під час Другої світової, чи можливий зараз початок більш, більшого замісу Третьої світової війни?
Е, ну, я скептик на, е, на рахунок цього, тому що е, у, у, виходить так, що, знаєте, нас можуть змусити замирятися з Путіним в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я думаю, що це якраз весною почнуть робити. Не зараз, е, не прямо зараз, не прямо зараз двадцять першого січня, а десь весною. Е, і то тільки за умови, що Путіну розкажуть, що у нього все погано. Але те погано, що ми зараз на фронті бачимо, закінчились танкові атаки. У Путіна закінчуються танки. У Путіна, власне, немає на складах е, і багато і балістики. Да, вони все, що виробляють, вони використовують його, е, що вчора зробили, ну, за місяць зробили, ви використали, місяць зробили, використали. От, у них немає з чим починати велику європейську війну, їм же ж тумаков надають. Але вони можуть, наприклад, спробувати, що якщо з Україною вийшло, з країнами Балтії, наприклад, да, там, отжать там в Естонії Нарву, от, там, чи ще щось, ну, в общем, ще якісь переділи робити, але по великому рахунку, я думаю, що і Путін розуміє, що йому вв'язуватися в війну. Україна вимотала Росію до, до такої ступені, що ми можемо сміливо сказати, якщо нас заморозять, от якщо заморозять, знаєте, що я буду казати? Україну зупинили за крок до перемоги. Тому що ще року Російська Федерація не витримає, ні їхня економіка, а головне, у них закінчуються деякі види озброєнь. І для того, щоб Росія не посипалась, їх може врятувати тільки фактично Китай, який буде надавати їм озброєння. Але тоді це буде зовсім інша війна, тоді це дійсно стане третьою світовою війною, якщо впишеться Китай е, за Росію. Тому я думаю, що і китайцям це невигідно, і тому багато бажаючих заморозить конфлікт, в тому числі і китайці скажуть: Путін, ну, ну ти вже Суджу поміняєш умовно на Енергодар, от, і все, все решта, все твоє. От, погоджуйся. Да? І таку перемогу ж ми розуміємо, що Путін продасть своїм. Чи я, до речі, думаю, що мирить будуть весною активно. Перше, чому? Тому що зараз все-таки Путін думає, що він зможе наступати, він може відбити Донбас, що отось посипеться м, е, З С У посипеться фронт, але сьогодні он пишуть кругом, що наші пішли в наступ на Курщині, тобто не дуже він і сипеться, да? От, і що посипеться тил. Але якщо умовно десь в березні, ну, після м, двадцять четвертого ж лютого е, цього року, нового року, е, піде четвертий рік війни, то скажуть: Волод- Вла- Владимир Владимирович, ему соратники станут, Набиуллина, що за три года мы поистерпались, поизносились, от, Герасимов прийде, скаже, що танк, танчиков нет, е, що дивіться по пленным, кого е, ЗСУшники беруть в полон, там же ж дядьки п'ятдесят плюс. Ну, от, то що більше гребти нікого, ніхто не хоче за, даже за три мільйона йти, кроме там якихось старих дідов, ну, от, яких е, ну, чисто на м'ясо посилати. От, танчиков нет, с баллистикой плохо, э, все плохо. Э, любимый конь Лавров прийде, скаже, ні- ніхто не друже з нами, да, е, навіть якщо він приїжджає десь на якусь конференцію глобального півдня, де вважається, що все всі їхні союзники, а там над ним ржуть. От, вроді і не посилають, але смі, підсміються. От, і Путіну м, е, скажуть, що от прийшла весна, а Україна вистояла. Що знов, як вони думали за три дня взяти, не вийшло. Тепер думали за цю зиму взяти, не вийшло, а не вийде. От нам, от, ну, умовно, два, ну хай три місяці протриматися. І коли день стане більше ночі, стане очевидно, що ще рік воювати, і воювати до наступної весни. І у Путіна можуть сказати, а може хватить, ну Путіну скажуть. Знову Сі Цзіньпін прийде, знову Ердоган скаже, що так, а чим ви будете воювати? Якщо вам Китай зараз не дасть нових танків, де ви возьмете, де ви їх возьмете? От, а Україні дають, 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 то Путін сам погодиться. І знову ж, е, чому я кажу весною, дев'ятого мая у них победобесие. День Победы, мало того, кругла дата, восемьдесят лет. И Путин важливо сказать, что вот деды воевали восемьдесят лет назад, победили. И мы победили. І тоді вони можуть по- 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 подать, продати перемогу, що там, типу, от приросли територіями, спасли Донбасс, там, народ Донбасса, да, там коридор в Крим есть, демилитаризировали Україну тепер. І головне сказати, що ми победили Штаты, Штаты, Трамп сдался и пообещал не брать Украину в НАТО. Трамп сдался, Америка побеждена, там, и хух, э, и там э, дядя Ваня из Рязани якийсь. Ну, слава Богу, мы им наваляли все-таки этому э, пиндосам та гей.
Ну, там своїм навіше, що вони вже побідили НАТО і все там.
Але ось таку перемогу е, Путін, ну, їм продасть. Тому вона можлива, е, именно продаж такої.
Віктор Анатолійович, у нас тут історична
Тому я кажу, що активні переговори почнуться весною.